Ви командир?
Ви Ну де командир?
Ні. Где
Хоть один?
Де командир? Що?
Навіщо провокувати людей?
Вас, бляха-муха, лишили на призволяще чи що?
Покличте командира. Чому рядові співробітники відбуваються? Покличте командира. Поговоримо з командиром.
Что? Что за руки?
Руки прибрав! Руки більше не піднімай на депутата Верховної Ради!
А он тебе
На депутата Верховної Ради! Руки піднімати не треба!
Дуже здоровий или що?
Пальцем кто тебя трогал вообще?
Ми сказали,
Що ви нам не перешкоджаєте. Ми можемо
двері зачинені, значить
Двері зачинені, ви починаєте бити.
Какие стекла? Давай по деревяшке.
Представник поліції. Представник поліції.
Немає зв'язку, тому і стучаться. Ви ж не можете зв'язатися зі старшим.
Повноважень піднімає руки сьогодні.
Яке ваше Хорошо, проведите нас через центральний вход. А що ви можете таке? Я тільки що
Будь ласка,
Давай сюда. Підемо разом з вами. Підемо разом з вами.
Ми заходимо. Хай відкриються двері і ми.
Так до них все ж таки зверталися.
Виведіть нам представника.
Покажи такого
Нормально пообщаемся? Вы мы не можем.
Центральный вход. Мы здесь стоим, чтобы не побили дверь.
Центральний вход, там нікого немає.
Ну так а мы
Ты действительно думаешь, если была задача побить дверь, ты бы остановил кого-то?
Дверь.
Какой вот ты реально в это веришь? У нас нету задачи делать провокацию.
Я умний. Я тобі сказав, ти закон порушив.
Представитель, блин.
Ну ми там були.
Базар фільтруєте! Базар фільтруєте! Базар фільтруєте! Бляха-муха, депутат Верховної Ради! Закон!
С тобой нормально общается, сука, черт.
Идите давайте. Что, с центрального входа пусть? Чотирьох людей.
Центрального входа мы запустим.
Центрального входа. Все, все.
Вам зараз все покажу.
А можна ваші документи? То муніципальна поліція, охорона.
Национальная гвардия Украины.
Ви Національна гвардія, я не знаю, тут муніципальна якась охорона пробує мене вступати.
Я вас не обыскиваю, просто предоставьте для.
Шановні представники преси, ви бачили зараз, що на вулиці стоять представники правоохоронних органів, фактично як пушечне м'ясо, поліція і Нацгвардія. Над ними немає старших. Я їм показав своє посвідчення депутата Верховної Ради. Згідно статусу закону про статус народного депутата, я маю право пройти в будь-яку адміністративну будівлю. Я просив, щоб Покликали якогось старшого над поліцію, вони просто стояли і не могли нічого відповісти. Поки ми через 1,5 години не зловили відповідального за безпеку Іщенка Івана. І він вже погодився мене і мого помічника пропустити.
Причому через бійки, тому що через заламування та бійки лише вдалося сюди пройти, тому що все одно не пропускали.
Фактично зараз виходить так, що там в сесійній залі засідає якась Одеська Народна Республіка, якась невизнана місцева влада, яка боїться людей, огородилася парканом, огородилася поліцією. Ми просили 20 активістів. Коли вони не погодилися на 20 активістів пропустити в сесію, вже я, як депутат Верховної Ради сьомого скликання, але згідно закону про статус народного депутата, я маю право проходити в будь-які адміністративні будівлі. Цей статус не скасовується навіть після припинення роботи скликання сьомого.
Прошу звернути увагу на тих молодих людей в шортах, які там стоять, які вимагали мене пред'явити документи.
Так.
От, підійдіть, будь ласка.
Якісь тітушки там.
Вон, подивіться, там сидить пацан молодий в шортах, вимагав від мене пред'явити документи. Хто він? Поліція не реагує, вона навіть не хоче звертати уваги, що йде порушення закону.
А коли ми хочемо пройти, нас просто заламують та б'ють. Ну, просто я можу показати, бачите?
Тобто молоді люди, які
Це лише два рази, коли сталася бійка, мене заламали, тільки після цього мене пропустили, бо треба принципово пропустити. Все. Чомусь саме представників «Свободи», Демальянсу, Народного руху не пускають, а інших пускають.
Потому что вы себя вести не умеете, потому что вы хулиганите, разрываете Одессу, делаете подлог, ложите шины, хотите сжечь, не разобравшись ни в чем. Поэтому вас и не пускают. Научите себя вести в гражданском обществе, будете присутствовать.
Я завжди себе культурно поводжу.
А где вы себя культурно ведете? Что вы себе позволяете? За каких
Понятно, много титушек.
бессовестные?
Що за Народна Республіка тут зібралася?
Еще раз, какая республика? Мы Украина!
Ви хто?
Одесская область! В чем дело?
Ви хто? Народ вон! Вийдіть до народу!
А вы кто? А вы кто?
До народу вийдіть, народ на вулиці!
Сколько заплатили вам денег за беспредел, за оскорбление людей, за поджоги?
Представники
Кто вам платит за это?
А сколько вам? А ничего, что нам не платят?
Работу трудоустраивайтесь!
забезпечте виконання закону.
звертайте увагу, людина істерика.
Истерика у вас уже какой век!
Девушка, нам никто не платит.
Не звертай увагу, в неї істерика, ну.
Политически пользуетесь, политически хотите уничтожить
Не судите по себе.
Вона не посварилася з чоловіком, хоче з нами посваритися.
область. Ничего у вас не получится.
Ну,
Одессу не отдадим. Никак.
Беріть цю провокацію.
Да, вот за эти провокации вам орден дали.
Провокаторы МВС! Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине!
Ряженые.
Представники.
Клоунов вы себя делаете, надоели!
Не надо нарушать наши законные права. Причем мы не обязаны драться. Почему нас заламывают, а потом только после этого можно попасть,
Детский
А ви можете забезпечити прохід?
чтобы снимать, как журналист, выполнять свои обязанности.
Сюда не могу.
Я вас почув. Я вас почув.
А на каком, подождите, на каком основании?
В целях личной вашей безопасности.
Да я не знаю, кто они такие вообще.
Вас пропустить сюда не могу.
Киевку когда видел, при каких отношениях.
Ну, ми бачимо в черговий раз, що якісь контрольовані так звані громадські
Что они сделали в Украине? Вы откуда приехали?
Ситуацию, мы еле отошли от второго числа.
так
Вы еще хотите? Вам мало было второго? Где ты
Мы не расшатываем, мы просто хотим пройти.
2 числа.
Вы стали на место.
Чем мы расшатываем ситуацию? Тем, что мы хотим реализовать свои законные права.
Откуда ты приехал?
Ага, так.
Откуда приехали?
Добре.
Откуда ты приехал?
Откуда?
Хто там слава Україні кричав?
Откуда приехали?
Хто?
Это ряженые, они только знают эти слова.
Ти сепаратист.
Мало, не надо меня Не надо меня обвинять.
Маскуєш! Рязань!
Обвинять меня не нужно. Не нажрался крови.
Ви бачите, що тут Одеська Народна Республіка.
Не надо обвинять, нет никакой народной республики.
Мер Труханов.
И делайте выводы!
Мер.